Посівна 2024 вже почалася. Аграрії Тернопільщини засіяли вже понад 176 тисяч гектарів орних земель нашого краю. Зокрема, вдалося повністю висадити ярі зернові культури, а саме яру пшеницю, ячмінь і овес.
Погодні умови сприяли, і аграрії при тих складних умовах, будемо казати, війна, допомога військовим все ж таки мобілізувалися і, будемо казати, оперативно провели посівну кампанію.
Також аграрії нашого краю розпочали висадку і пізніх зернових культур. Зокрема, вже на 60% від запланованої кількості посіяли цукрового буряку, на 37% соняшнику та на 20% гірчиці. Проте наразі аграрії призупинили свою роботу через погіршення погодних умов. Володимир Стахів розповідає, дощ для аграріїв не завада.
Але дощ весною це не поміха аграріям. Це плюс великий і нічого страшного. Можливий бути негативний ефект це тільки для садів. Бо на сьогоднішній день активно розпочалося цвітіння, але думаю, що великі площі, де великі площі, там є технологія захисту саду від приморозків.
На сьогоднішній день діють державні програми підтримки та розвитку аграрної галузі. Механізм отримання грошової виплати простий. Потрібно заповнити заявку в застосунку «Дія».
Попередні роки 4 підприємства нашої області скористалися, в поточному році вже 2 підприємства включені і на отримання грантів.
Окрім цього, в області успішно реалізовують кредитування для аграріїв за державною програмою 5-7-9. За її умовами держава компенсує частину ринкової ставки кредиту, а підприємець платить 5, 7 або 9% річних. Цією програмою вже скористався 221 аграрій області. Загальна сума наданих кредитів перевищила 2 мільярда гривень.